Генерального директора фонду "Відкрита політика" Ірину Анатоліївну Жданову.
Дякую, вітаю всіх. Я хотіла би, щоб ми зараз відкрили матеріали, які роздруковані, останні сторінки, де сформульовані пропозиції від громадянської платформи з реформування наукової сфери до проекту закону України. Також там, також там додані також рекомендаційні листи від академіка Кліма Івановича Чурюмова, французького вченого Ігоря, фізика Ігоря Доценка, який є випускником наукового ліцею. Ми пропонуємо до статті вісімнадцятої внести доповнення, яке би, яке би доповнило перелік спеціалізованих закладів, спеціаліз... напрямків спеціалізованої освіти науковими напрям... наукового спрямування. Хочу нагадати, що в попередньому розгляді проекту закону на засіданнях комітету в листопаді виступаючими висловлювалися слушні пропозиції щодо визначення специфіки не тільки мистецької освіти, але й військової, спортивної та наукового спрямування. Під час доопрацювання цього проекту всі зазначені види освіти були враховані в статті вісімнадцятій «Спеціалізована освіта», за що я дуже дякую Міністерству освіти і робочій групі. Але одночасно хочу застерегти, що освіта наукового спрямування не була врахована. Йдеться про загальну середню освіту, яка одночасно готує дітей, учнів до самостійної дослідницької діяльності, стимулює їх інтерес до наукового знання, формує особливі дослідницькі навички. Де-факто вона в Україні є і не один рік. Де-юре вона вже зафіксована в статті двадцять шостій Закону про науку, де є спеціальна стаття, яка визначає науковий ліцей і науковий ліцей-інтернат. Чому, чому я говорю, що саме освіта наукового спрямування, вона має бути віднесена до цієї статті? Тому що кожна дитина має свої таланти. І так само, як і мистецько-спортивні таланти і здібності потрібно виявляти на початковому етапі, так само і здібності до винахідництва, експериментаторства, до аналізу потрібно теж виявляти на ранньому етапі. Крім того, ця мережа вже існує, вона сьогодні не, не має назву науковий ліцей, але вони мають різні назви, наприклад, Український фізико-математичний ліцей. Там є додаткові години по фізиці, математиці, геометрії, алгебрі. Київський природничо-науковий ліцей, сорок шість годин тільки одного спецкурсу по історії е, е, еволюції органів додатково. Крім того, там існують е, лабораторії, де діти займаються фізичними практиками, хімічними практиками. Хочу процитувати академіка Чурюмова, який пише наступне. Випускники У Ф М Л К П Н Л уже на першому курсі фізичного факультету мають не тільки більш якісний рівень знань, але й сформульовані, сформовані навички до аналізу, узагальнення, моделювання, висування гіпотез, самостійного навчання. Вони працюють вже зі школи у наукових колективах, мають публікації в міжнародних виданнях з астрономії, в циркулярі Центру малих планет і комет. Також Потрібно зазначити, що вони роблять доповіді і спільно із науковцями з академічних інститутів і університетів проводять справжні наукові дослідження і презентуються в тому числі на міжнародних наукових конференціях. Тому я пропоную прислухатися до пропозицій громадянської платформи і врахувати ці зауваження до статті вісімнадцять, які подані. Дякую.